Добрий вечір, мої шановні гості каналу, підписники і просто гарні люди, які зайшли, завітали на мій канал. Сьогодні в нас 16 травня 2024 рік. Прийшла з роботи, і от у нас, бачу, таке є поповнення. Зараз покажу вам. Да, моя дівчинка. Так. А все, є краса. Да? Малючок у тебе. Так. А то мамуськи там есть. Такі мами ховаються, сидять там. Эти такі ми. І жовті, і коричневі. Пистять усі в нас тут. Мамка в нас коричнева. Да, гарна дівчинка. Эти боже мой. Ай, та, мамуська. Да, вже повисихали в неї тут. Отакі в нас. Отакі в нас малюки у мамки. Отакі мамочка. Гарна дівчинка. Отакі в нас сьогодні поповнення. Мамуся, гарна дівчинка. В тебе там ще, дивлюсь, є. Єсть. Да. Щось там вона. Так, так, так. Не бійся, не бійся. Треба забирати у неї, бо вона ось такі малі, ось такі малі. Це ж шкарлупки. Гарна дівчинка, не переживай. Не переживай. Що нема в мене, твоїх діток нема. Дуже вона пережива. Ось такими малюки у мамусі. Отаке в нас сьогодні поповнення. Так що всім гарного вечора, гарної, тихої, мирної ночі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, пишіть коментарі і до зустрічі. До нових відео.